Сьогодні відбувається кременчуцька е, прем'єра е, вистави «Буслів дарунок» аматорського театру «Ляльок» при Кременчуцькому міському осередку е, Союзу осіб з інвалідністю України і е, Академії майбутнього. Це наш спільний проєкт. Е, наші актори, їх в цьому, в цій виставі задіяно сімнадцять акторів. Це діти з Д Ц П, аутизмом, синдромом Дауна. Це талановиті діти. Це титанічний труд для е, керівників, тому що і для педагогів, і для режисера, і для композитора, і для звукорежисера. Тут повний комплект зроблений, от як в звичайному театрі, є афіші. Аматорський ляльковий театр, він розвиває наших дітей. Є дослідження, наукові дослідження в ряді країн світу, що ляльковий театр, саме ляльковий театр дозволяє дитині з аутизмом навчитися говорити, бо деякі діти не володіють, не можуть говорити. У нас є такі вже приклади потроху. А взагалом це велика справа, яка дає нашим дітям зрозуміти, що вони потрібні суспільству, що суспільство в них зацікавлено. І якщо люди оплески будуть, якщо вони будуть приймати наших акторів, той, ту виставу, це буде великий-великий стимул для дітей.
Артем, яку роль ти граєш у цьому спектаклі? Як довго ти вивчав цю роль?
Бусел. Я, я граю бусела. Е,
Вивчав її довго?
ну, ми, на- ми почали і, і ще, і ще той вчити, ну, да- давно. Ну, я, я не пам'ятаю скільки.
Сподобалась тобі ця роль і чим саме?
Сподобалося. Е,
Що тобі найбільше сподобається в цьому спектаклі? Ну, там, грати або що ви в колективі з друзями. Що найбільше сподобається?
вчити ролі, грати, спілкуватися.
Э, роль буду играть в Киеве э, человека.
Угу.
Ну, заменять Артема.
І що там за слова? Що чи, чи ця людина буде робити?
Ну, там, э, э, там озвучується запис, э, собаку бить там лупою, продать собаку э, хозяину.
Вмісто рису він собаку купив.
Мене звати Олена, ми приїхали з самого Харкова. В цей колектив ми ходимо, ну, буквально два місяці. Ви знаєте, наскільки дитина щаслива. В Харкові ми дуже посіщали реабілітаційний центр шість років. Сюди ми приїхали, ми не знали, куди дітися. Знайшли чисто случайно. Ви знаєте, наскільки дитина заново себе почувствувала, що він комусь потрібен, наскільки тут гарний колектив. Він так зразу влився в цей колектив і він сюди ходить, ну, з задоволенням, розумієте, як він не пропускає ні одного заняття, заняття по малюванню, заняття по театру. Да, він зараз на даний час займа, заміняє акторів, він вважається як допоміжний, але, ви знаєте, це для нього теж велике задоволення.
Даний осередок ми відвідуємо вже не один рік. Ця вистава – це в нас вже не перша. Прем'єра в нас була «Литовська народна казка «Три сестри», також був «Хоробрий заєць», це наша вже третя вистава. «Буслів дарунок». Мій син Артем, він грає бусола, це лелека. І це трохи символічно, тому що лелека по казці дарує дарунок головному героєві, а ця казка дарує нашим дітям можливість розвиватися, можливість трошки відволіктися від подій, можливість розвиватися, самостверджуватися, не сидіти, не бути замкненим у чотирьох стінах. Це дуже важливо, що наші дітки відвідують театр, відвідують гуртки. Дуже велика вдячність голові нашого осередку, всій-всій команді, всім спонсорам, хто нам допомагає, тому що для діток особливих це дуже важливо в наш час і взагалі розвиватися, спілкуватися. І величезне, величезне всім дякуємо. І я думаю, всім сподобається наша казка.
Скажіть, будь ласка, як довго ви вчите ролі? Ви вчите ролі лише е, на заняттях, або ви вчите ролі вдома? Як це відбувається?
У, у нас хоч є якісь хвороби свої, але в нього дуже гарна пам'ять. І ще зі школи він вірші вчив все на пам'ять дуже-дуже легко. Він на репетиціях декілька повторів і вже вдома він може повторити цю роль дуже легко. Я йому допомагаю, щоб правильно наголоси були, правильна інтонація. І у нас дуже гарний викладач, вона з ними займається, скоромовки вони учать, то ролі даються нам легко, ми їх легко запам'ятовуємо і нам це дуже-дуже подобається. З великим задоволенням ходимо на гуртки.